Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні відбулася позачергова сесія міськради. Серед рішень виділення грошей на прийом дітей з Харкова, дострокове погашення кредиту за тролейбуси, придбані ще у дві тисячі сімнадцятому році, розміщення приватною фірмою в Одесі газотурбінної когенераційної установки. Більше деталей дізнаємося в такого спікера Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, на зв'язку з Лайв студією. Петре, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, найперше, що спитаю, як вам працювалося у темряві? У мерії нема генератора?
Ну, там насправді темрява тривала секунд п'ятнадцять, поки перемкнули світло на генератор. Ну і ми не працювали, і потім там була перерва, тому що електронна система повинна була перезавантажитися, і виявилося, що це досить довго триває.
Угу. Але, да, але світлини розлі-, розлетілися телеграм-каналами, здавалося, що ви там довго так працювали у темряві. Ну що ж, про головне, яку суму було виділено на прийом дітей з Харкова?
Ну ось вносяться зміни в цю програму на десять тис-, десять мільйонів триста тисяч гривень. З них три мільйони сімсот тисяч – це саме на прийом дітей. Буде три групи по сто дітей і ще тридцять дорослих, які їх будуть супроводжувати. І шість мільйонів шістсот тисяч – це на будівництво укриттів, а саме укриття біля ліцею Приморський на вулиці Гагаріна.
Угу. А про дітей йдеться про те, що вони тут відпочинуть в Одесі. Це такий буде формат типу таборів?
Так, так, вони тут будуть, то це декілька груп, це до, до кінця літа буде така ротація на відпочинок, так.
А Петра, подейкували, що Одеса запропонувала Києву Охматдиту прийняти дітей, а, тих, які лікувалися в постраждалій від рашистського удару лікарні. Чи була якась комунікація з Києвом та Міністерством охорони здоров'я з цього приводу?
Ну, я бачив на заяву нашого мера на, на, на цю тему. Чесно кажучи, я не знаю, що там відбувалось. І, ну, чесно, я не думаю, що в цьому є якийсь сенс, тому що е, та кількість дітей, яка була в цій лікарні, е, вона може бути розміщена в інших лікарнях Києва або в лік-, в містах, які поруч з Києвом. І я не бачу сенсу їхати хворим людям там під крапельницями за п'ятсот кілометрів. Ну, дійсно, якщо буде така потреба, ми можемо прийняти, в нас є такі можливості, але я не, не вірю, що це станеться.
Так, ну і додам, що сьогодні міністр е, охорони здоров'я пан Ляшко заявив про те, що такої потреби немає. Дострокове погашення кредиту за тролейбуси для міста – це посильна сума зараз, і про яку, власне, суму йдеться? І чи працюють тролейбуси, придбані е, за цей кредит у дві тисячі сімнадцятому році?
Ну, давайте так, працюють чи вони чи ні, немає ніякого значення для банку, якому ми, в якому у нас є борг, і ми повинні цей борг сплатити. І ми постійно сплачуємо цей борг. Залишилось сто сорок три з половиною мільйони гривень. І проблема в тому, що цей борг, ну, він не зовсім фіксований, він залежить від ставки, ключової ставки Європейського банку, яка змінюється постійно. І ось зараз ця ставка дуже виросла. І нам вигідніше сплатити цей кредит зараз, таким чином зекономити місту тридцять шість мільйонів гривень або вісімсот тисяч євро. Ем, гроші є, і, і це саме одна з причин. Тобто зараз ми це сплатимо, а потім буде такий невеличкий плюс.
Так а скільки сплатимо? тридцять шість мільйонів?
Ми сплатимо, ні, ні, ми сплатимо, ми сплатимо сто сорок три мільйони, а якщо б ми не сплатили, а сплатили це по тому графіку, який затверджений за декілька років, то ми би сплатили на тридцять шість мільйонів гривень більше.
Чи це вивод? А щодо тролейбусів, чи вони а, діють, чи вони обслуговують одеситів?
Так, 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 ну це тролейбуси, я бачив сьогодні їх. Ем, це ось такі великі красиві тролейбуси з низькою підлогою, які з дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого року у нас в Одесі сорок сім штук.
А ви зазначали на своїй сторінці у Фейсбуці, що навіть у свій день народження були змушені перед позачерговою сесією провести комісію, а, саме для того, щоб ухвалити а, наступного дня оце рішення, пов'язане з виплатою кредиту. А які ще питання на комісії розглядалися? Чи було щось важливе?
Е, ну, дивіться, для того, щоб рішення було розглянуто на сесії, його повинні, повинен туди хтось винести. Є два варіанти: або виконком, або комісія. І чиновникам мерії було простіше, щоб ми провели комісію, тому наша комісія, це єдине питання, яке ми розглядали. Єдине, що я додав, за день до цього ми їздили з чиновниками, ось була така обкатка трамваю один К, ну ось такий новий трамвай, який поїде від Пересипу до вулиці Паустовського, і е, там побудували на шляху цього трамваю платформи. Я давно кажу, що нам потрібно будувати платформи зупинки, щоб люди заходили в трамвай горизонтально, щоб не було ніяких сходинок. І це буде зручно не тільки, ну, людям, не тільки, не тільки людям з інвалідністю, не тільки тим, хто на візках або з візками, а просто усім. І ось мерія побудувала нарешті такі платформи, шість платформ, але вони виявились за низькими. І там виходить, що люди не заходять горизонтально, там все одно є така трохи сходинка, і на візку незручно з'їжджати з такого, з трамваю на таку сходинку. І ось я казав про це на комісії, щоб в майбутньому е- робили їх рівними.
Угу. А, пане Петре, а от цей трамвай К один – це новинка? Він тільки почав курсувати?
Ну, чесно кажучи, сенсу в ньому небагато. Це просто колишній маршрут один, і тимчасовий, який один єдиний трамвай, один єдиний вагон буде там їздити у годину пік. Доїхати можна буде з кінця ось Паустовського, з кінця Пересипського району до його ось початку, до е, Пересипських мостів, до Херсонського скверу. Е, і це таке тимчасове рішення, що цей трамвай не простоював, якось їздив, а потім, коли буде відремонтований узвіз Маринеско, то він поїде далі. Поїде далі спочатку до вокзалу, потім ще потрібно ремонтувати колії на площі Толбухіна, і ось коли площу Толбухіна відремонтують, то далі він вже зможе їхати сьомим маршрутом повним.
А чи тоді був сенс робити спеціальні зупинки платформи?
Ну, був, був, звісно, тому що це ж на роки. І ну, все одно цими зупинками користуються люди, які їздять і нашими старими трамваями. У нас також там є трамваї з частково низькою підлогою.
Угу. Ну і тоді, якщо заговорили вже дотично про доступність Одеси, сьогодні на позачерговій сесії був присутній волонтер дядя Гріша. Він пересувається на кріслі колісному. Він був гостем сьогоднішньої сесії. Чи вдалося вам з ним поспілкуватися? І, можливо, він щось говорив про те, наскільки, по-перше, і будівля міської ради, муніципалітету зручна і доступна для людей з інвалідністю. І, можливо, казав загалом про місто, наскільки йому було зручно пересуватися ним.
Ну, я, я з ним не спілкувався, але це не перший вже людина з інвалідністю, яка перевіряє, скажімо так, нашу міську раду. Приїжджав такий Дмитро Щебетюк з Києва. Ми могли бачити його в, у випусках телебачення Торонто. І ми з ним заміряли навіть кут пандусу в мерії, і він відповідає ДБНам. Там з боку є заїзд, є побудований пандус, і він їм заїжджав в мерію. Але ну, я і без, в принципі, і так розумію, що наше місто майже не підготовлено для людей з інвалідністю, дуже незручне. Я би так оцінив десь там на відсотків п'ятнадцять-двадцять. Дуже багато ще роботи. Я знаю, що у Львові робиться, проводиться така робота. Там за останній рік зробили таким дешевим способом дев'ятсот пандусів на тротуарах для заїзду і, і спуску. У нас в Одесі майже нічого не робиться. Єдине, що на останній сесії ми проголосували за побудову декількох пандусів, і деякі з них вже побудовані. Це Бісквітний провулок, це ось велике перехрестя вулиці Гагаріна і Сегецької, десь на Дворянській ще буде, але, а, і буде ще площа Дерев'янка. Але я розумію, що це просто крапля в морі.
Так, на жаль, ну є над чим працювати. І не можна спитати про е, установку газотурбінної когенерації. Е, поясніть, будь ласка, йшлося просто про дозвіл від міста на встановлення? Чи це яка, якась проєктна робота е, саме на користь Одеси?
Ну, дивіться, ми на минулій сесії вже виділили землю і гроші на те, щоб розмістити дев'ять таких установок, які нам дарує Японія. Ці установки, вони мають сумарну потужність двадцять дев'ять мегаватт. Це, цього досить для того, щоб забезпечити електрикою водогони та великі котельні, які цього потребують. На всіх маленьких котельнях вже є генератори. Ем, і ось якась приватна фірма, я не пам'ятаю її назву, вона захотіла також купити за власний рахунок і розмістити ще одну таку установку. Я так розумію, що вони будуть продавати в мережу електрику, яку буде ця установка генерувати. І їм потрібен був дозвіл від міської ради, щоб розмістити це на землі К П Т М О. Ну, ми, звісно, погодились на це.
Угу. А щодо японських е, таких установок, що відомо, коли вони з'являться, коли будуть встановлені, скільки на це підуть часу, і чи потрібні на це додаткові гроші?
Ну, ми виділили гроші на те, щоб це зробити. Я не пам'ятаю точно суму, там, здається, біля тридцяти мільйонів гривень. Сама вартість цих установок мільярд гривень, але потрібно ще спроєктувати, розмістити. На жаль, це дуже довгий процес. Під керівництвом ООН були проведені тендери. Сама процедура побудови цих установок займає дев'ять місяців. Вона зараз триває і закінчиться у грудні. Тобто мінімум у грудні ми їх отримаємо, але ще їх потрібно буде встановити, налаштувати, і це займає багато часу, і, скоріш за все, вони не встигнуть пропрацювати в цей, в цей опалювальний період.
Угу. І е, дев'ять – це достатня кількість, і Японія надає їх безкоштовно, наскільки я розумію. Так, місто тільки буде оплачувати встановлення.
Так, Японія дає безкоштовно. Японія дала гроші ООН, і ООН проводить закупівлю. Цього навіть більше, ніж достатньо для Т М О і для <clears throat> Інфоксводоканалу, і тому <clears throat> надлишкову електрику будуть продавати в мережу.
Дякую вам, Петре, що долучилися. Говорили про позачергову сесію міськради. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був на зв'язку з Live Studio. Одеса прийматиме дітей з Харкова. Сьогодні депутати виділили кошти задля цього. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.